Всім привіт, любі друзі! Я вітаю вас у себе на каналі у новому відео. Рада, що ви до мене завітали. Дякую вам. Хто вперше дивиться мої відео, я представлюсь, мене звати Іванна, і мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую вас до себе на канал, підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити наступні відео. Отже, я в машині, в авто, зібралася, їду, зібралася, їду до церкви. До речі, хочу всім вам подякувати за ваші гарні коментарі щодо нашої оновленої кухні. Мені дуже приємно, кожен, кажуть, склав свої теплі враження. Я звикаю до <laughs> нового образу кухні, але ми всі як один кажемо, що це таке враження, що насправді якби нову кухню зробили, а не то наша була стара. Так що оновлення все вдалося. Я потрішки там все розставляю. В цьому відео, можливо, так не буду показувати, ще в наступному вже покажу, що як я там все поставлю, розкладу, всю свою техніку поставлю, як поки що ще так, знаєте, комбіную, де я що маю поставити. І, в принципі, ось такі в нас справи. Заїхала ось на заправку, заправилася і буду вирушати в дорогу. Мені їхати десь добрих тридцять п'ять хвилин. Немає ніяких заторів, тому що сьогодні, кажуть, ще ранок і ще, в принципі, може бути. Тож, дякую вам усім і взагалі дякую за те, що ви є, за те, що ви залишаєте такі теплі слова в мій, в мою адресу. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Бажаю вам усім гарного перегляду. Рада була вас усіх бачити у себе у новому відео.
Розпочинаю своє відео з літнього прекрасного ранку, який я зазвичай дуже люблю проводити саме у нас на бак'ярді зі шклянкою води. Це, як то кажуть, такий ритуал, а саме у літню пору тут знаходитися дуже-дуже приємно. Усе потрішки прокидається, чути спів пташок, і це, напевне, найкраща насолода у літню пору року.
Ну і, звичайно, літні квіти, особливо пітунії, котрі я дуже люблю. Влітку е, найбільше вони мені до вподоби. Е, саме люблю ось рожеві, білі, червоні та взагалі усі кольори мені подобаються. І це, напевне, також один з таких атрибутів літа, які мені завжди приємно купувати та отримувати від них естетичну насолоду. Ну і, звичайно, те, що ми садимо своїми руками, дає уже свої плоди. З'явилася перша полуничка, її небагато, але все ж своя. А ще ми були з Сашою у Хондіпо і докупили деякі кашпо з пітуніями.
Так, я замовила собі на Амазоні ось такі тримачі кашпо. В білому кольорі, на жаль, не було розмірів тих, що мені треба, були менші, тому взяла в чорному. І їх тут є десять. І купила ось таких десять. Сьогодні в Хондіпо була знижка на них десять відсотків, то вони були всі по дев'ять дев'яносто дев'ять. Взяла собі ось, зараз буду все довкола ось так обвішувати. Якийсь маленький дощик падає, так що зараз буде краса.
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you.
Як ви пам'ятаєте, в одному з попередніх відео, коли я малювала кашпо чорні у білий колір, я казала, що обов'язково собі докуплю ще довкола ось нашого паркану такі ж самі, і обов'язково собі поставлю туди пітунії в горщиках. На жаль, у білому кольорі не було, замовила у чорному, як я вже сказала, того розміру, що мені потрібно, якось не було в наявності, а я не хотіла чекати, тож замовила чорні. Але не буду їх перемальовувати, тому що вони дуже в гарному стані і там прекрасно виглядає лак на них, тому не буду перемальовувати в білий. Думаю, що так як в мене білі горщики з пітуніями, то буде дуже красиво дивитися. Тож втілюю ще одну свою задумку і ділюся з вами своїм результатом. Ну і ось тепер так виглядають пітунії в кашпо. Вони ще гарно розростуться і буде взагалі краса неймовірна.
В нас цього тижня вже нормалізувалася досить погода, була сонячна, тепла, приємно знаходитися на вулиці. Тож ми вирішили з Сашою трошки зайнятися садогородніми справами. Він ось косив траву, а я підрізала кущі, бо вони вже наскільки виросли, стали якісь хаотичні, незрозумілі. Одним словом, треба було навести тут також лад. Я зазвичай це діло дуже люблю. Усі кущі підрізаємо ось такою електропилою. Вона йде з проводом досить довгим і надзвичайно маневрена, легка в управлінні. Тож за допомогою неї, власне, і створюємо, як кажуть, красу.
And feeling like you're lonely. Someone else out there feels just like you.
Так як усе потребує догляду, в нас тут ось кущі самшиту, і вони справді дуже красиві, тому що вони йдуть на фронтовій частині будинку і хочеться, аби вони мали гарний вигляд з вулиці. Ці кущики нам залишилися від попередніх власників, вони також за ними гарно доглядали, тому, як ви бачите, вони і форму тримають, і ми стараємося їх підтримувати так само. Тож погода дозволяла бути максимально продуктивними сьогодні. Сонечко було яскраве, красиве, дуже хотілося бути на вулиці і щось робити біля будинку.
Your heart's a red kite, let it lift you up.
Коли обрізала кущі, то Саша до мене підходив декілька разів і каже, ти наче їх малюєш, а не обрізаєш. І це справді, напевне, так і було. Я їх наскільки гарно довкола старалася зробити красивими, тому що якось так, знаєте, вкладаєш туди душу свою, бо хочеться, аби вони справді виглядали гарно. Сьогодні ми працюємо удвох, наші хлопці трошки були відсутні, Олежичок поїхав з друзями у Вісконсин, в сусідній штат, вони там грають в волейбол, а Артуся був на тренуванні.
Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the
Ну що, красу я навела, ну а тепер треба це все і поприбирати. Ці всі листя, це все згрібаю на купу велику, беру ось такі паперові е, пакети. Зазвичай вони продаються у кожному господарському магазині. Ми були останній раз у Костко, взяли дуже великі упакування, тому що попереду ще буде і осінь, і багато листя, і будемо ще загалом щось робити, і трава нараз скошена, її є багато, ми так само залишаємо в таких паперових мішках. Я вже колись розповідала, що раз на тиждень їздить спеціальна машина, котра забирає саме ось такі паперові мішки, де є листя, де є якісь гілки непотрібні, тож це дуже зручно. Ми все пакуємо в такі ось мішки і пізніше раз на тиждень, як я вже сказала, машина їх забирає. Що ж, я все гарно поприбирала, тепер травичка покошена, кущики пострижені, довкола краса і можемо трішки відпочивати.
Your heart's a red kite, let it lift you up.
Ну і ось такі результати моєї проробленої роботи та Сашиної. Гарно все покошено, кущики красиві, як грибочки. Мені дуже подобається. Напишіть, до речі, як вам, любі друзі. Мені здається, що вийшло досить непогано, акуратно і, саме головне, чистенько. А ще тут дуже популярно у Сполучених Штатах такі ось ice cream троки. Це є морозиво на колесиках, як його можна так назвати, і воно їздить ось так по вулицях з такою мелодією, і дітки підбігають і купують собі морозиво. І саме головне, що воно досить популярне у всіх штатах, тому що ми проживали і у Флориді, там був такий самий ice cream truck. Ми, дітки, залюбки купували там також морозиво собі. Це свого роду така традиція.
Ну а після того, як ми добре попрацювали, прийшов наш Артусик з тренування, і ми вирушили у сусіднє містечко посмакувати смачним бургером. Щось нам так всім захотілося бургеру, і Артуся запропонував поїсти в досить такому гарному ресторанчику, такий бургер-плейс, як його тут називають. Це є доволі гарне містечко, воно є по сусідству з нашим селом, де ми проживаємо. Там досить гарний такий невеличкий даунтаун, ми ще гарно прогулялися. Зазвичай такі локальні місцеві, як їх так можна назвати, бургер-плейси, такі ресторанчики, вони дуже смачні, тому що це є більш така домашня їжа, вони стараються тут робити більш такий домашній сервіс, створювати таку дуже хорошу довкола атмосферу. І це переважно для таких місцевих жителів тут такі, такі, як кажуть, ресторанчики, і вони надзвичайно смачні завжди. Після смачного обіду ми ще вирішили трішки прогулятися, адже погода справді була дуже гарною, світило тепле сонечко, так і хотілося бути на вулиці. Пройшлися повз різні ресторанчики, подивилися довкола, що тут ще є. Пішли до набережної, до річки, яка тут протікає, так що гарно провели час і насолодилися таким приємним вечором. Що ж, дорогі мої глядачі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ось таке воно в мене сьогодні було. Сподіваюся, ви гарно зі мною провели час. Якщо так, то поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку. Також чекаю вас залюбки у коментарях. Благословенної неділі вам усім, любі друзі, з Трійцею вас святою, зеленими святами. Нехай запашна зелень принесе усім вам міцне здоров'я, мир та спокій у кожну домівку, а також Господнє благословення. Усіх вас люблю та обнімаю, бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.
Can you feel the love? Can you feel it?